У цьому відео я ознайомлю вас із надпотужним осушувачем повітря Aircond D-60L, який створений для вирішення проблем із вологою в приміщеннях до 120 квадратних метрів. Aircond D-60L – це водночас осушувач, очищувач та іонізатор повітря. Його висока продуктивність дозволяє видаляти до 60 літрів зайвої вологи за добу, забезпечуючи комфортний та здоровий мікроклімат у великих квартирах, будинках, офісах, складах, салонах краси, спортзалах, спа-центрах і навіть лабораторіях. Незважаючи на високу продуктивність, осушувач дуже економний. Його споживання всього 630 Вт на годину, а завдяки рівню шуму лише 46 дБ він не заважатиме вашій роботі чи відпочинку. Користуватись Aircond D-60L максимально просто. Осушувач має зручну сенсорну панель керування з дисплеєм, а також підтримує дистанційне управління через Wi-Fi за допомогою додатку Smart Life або Tuya Smart. Ви можете керувати пристроєм з будь-якої точки планети, контролювати рівень вологості та налаштовувати режими роботи, персональний режим за вашими налаштуваннями і сушіння білизни – це інтенсивне сушіння. Автоматична робота дозволяє пристрою самостійно підтримувати заданий рівень вологості. Конденсат збирається у вбудованому баку на 8 літрів, а при заповненні прилад автоматично вимикається. Для максимальної зручності передбачене підключення дренажного шланга для безперервного відведення конденсату в каналізацію. Вбудований багаторазовий фільтр грубого очищення затримує пил, волосся та інші частинки, а функція іонізації забезпечує свіжість повітря і створює комфортні умови для дихання. Осушувач має стильний і лаконічний дизайн, міцний корпус, зручні ручки для перенесення та ролики для переміщення по кімнатах. Прилад компактний і займає мінімум простору. Обираючи Aircond D-60L, ви отримаєте ефективний прилад з офіційною гарантією на 3 роки, безкоштовною доставкою по Україні та повною сервісною підтримкою. Забудьте про вологість, конденсат і плісняву раз і назавжди. Замовляйте Aircond D-60L прямо зараз і насолоджуйтесь здоровим та комфортним повітрям щодня.